Убивцю Віктора Мандзика, капітана СБУ, затримали. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав президент Порошенко. Операція відбулася сьогодні зранку. Підозрюваний намагався нелегально перетнути кордон. Фото затримання на своїй сторінці також виклав радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Добровольця Дениса Гордєєва підозрюють у тому, що саме він минулої суботи на одній з вулиць Волновахи на Донеччині з автомата розстріляв офіцера СБУ. Подробиці затримання є і на сторінці радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. Він пише, що Гордєєв був помічником одного з нардепів і саме той нібито допоміг слідству затримати підозрюваного. Гордєєв намагався втекти до Європи і затримали його лише в Ужгороді. При собі чоловік мав пістолет ТТ та набої до нього.
Ми з цього не робимо шоу. Це не є абсолютно жодним чином ні політичне питання, це абсолютно питання, яке знаходиться у правовій площині. Тому будь-які заяви, які лунають чи від народних депутатів, чи від будь-кого, хто хоче коментувати цю ситуацію, долучаються до самого розслідування.